Добрий день.
Вітаю, Кирило.
Дуже радий, насправді, що ви погодилися на інтерв'ю. Дякую вам за це. Радий поспілкуватися з одною з найкращих журналісток незалежної України.
Дякую, Кирило. Я теж захоплююсь твоєю рішучістю, професійністю, послідовністю і тим, скільки ти вже записав інтерв'ю. Ти знаєш, в нашій країні так мало людей, які записали стільки інтерв'ю, скільки ти, ще в твоєму молодому віці, і це означає, що ти все робиш правильно. Тому я тобі бажаю удачі і з радістю погодилась.
Дякую вам. Ну, от, власне, я хотів почати з не дуже приємного, якщо можна. Я бачив матеріал ді ві українською, але останній час до них є критика. Критика спричинена інтерв'ю з депутатом від О П З Ж Юрієм Бойком, яке вони випустили, досить таки двадцятихвилинне, але дуже змістовне, <laughs> дійсно. І багато хто критикує от за, за це інтерв'ю, багато хто каже, що негідників, негідникам треба давати слово. Але багато хто пише, от я процитую, негідникам треба давати слово, але не настільки ж. <laughs> І що ви думаєте з цього приводу?
Ну, перш за все, ти зараз маєш на увазі Deutsche Welle е, українською, так?
Так, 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 так.
Deutsche Welle – це німецький ресурс. Я, до речі, була в їхньому навіть офісі десь, може, роки три тому, бо там працювали мої колеги, які були представниками якраз української редакції.
Угу.
Це незалежне видання, яке фінансується урядом Німеччини, і це вільна територія.
Угу. Так.
Чому вони беруть інтерв'ю у пана Бойка? Я можу тільки здогадуватись, тут варто, в принципі, у них спитати, але якщо хочеш чути мої думки, то вони наступні. Передусім, Кирило, ти маєш розуміти, що попри величезний пласт претензій, підозр у, на мою думку, державній зраді, тому що пан Бойко і його політична сила, і його зв'язки довгий час були напряму пов'язані з Російською Федерацією, навіть коли вже почалася війна, вони їздили з делегацією, там Новинський, Бойко, ще кілька депутатів з О П З Ж, на зустріч з представниками російської влади, зокрема і з керівником «Газпрому» Міллером, і говорили з ними про ціну на газ, при тому, що Україна перебувала в стані війни, і це фактично депутати країни, на яку напала інша країна, їдуть домовлятися із терористами про ціну на газ і про якісь партнерські економічні відносини. Ну, це треш, якщо так збоку подивитися.
Угу.
Але є у Deutsche Welle, Кирило, одна причина, чому вони це роблять. Ну, не одна, але одна із основних, що, в принципі, може їх, як журналістів, виправдовувати.
Скажи мені, будь ласка, пан Бойко сидить зараз за ґратами?
Угу. Ні.
Ні. Судові справи проти нього, хоча є чимало причин їх порушувати, я не бачу. Пан Бойко продовжує сидіти у Верховній Раді і голосувати за вказівкою а, представників партії «Слуга народу», зокрема Офісу президента, так, як їм потрібно.
Угу.
Чому? Бо політична сила Юрія Бойка в парламенті сидить для того, аби покривати ту кількість голосів, яких не вистачає правлячій партії для прийняття тих чи інших рішень. Інакше кажучи, вони стали резервом для «Слуг народу», аби приймати закони, які вони вважають за доцільні приймати. А якщо вони будуть відмовлятися приймати, то я так підозрюю, не знаю точно, бо це не гуляє ніде ні в, ні в офіційних, ні в публічних джерелах, а інакше до них будуть певні претензії, які є у всього українського народу, в тому числі у нас з тобою. Відповідно, це заручники влади, які на даний момент, замість того, щоб сидіти в буцигарні, чомусь сидять в стінах Верховної Ради, де до них а, проявляють лояльність тим, що вони на свободі. І Deutsche Welle дивиться на все це і думає: стоп, якщо українська влада їх тримає в стінах Верховної Ради, так напевно ж вони і не злочинці. Якщо Нестор Шуфрич постає перед судом, а Юрій Бойко не постає, то, напевно, судова система, верховенство права, прокуратура, ес бе у, де бе ер вважають, що ніякого злочину з боку пана Юрія Бойка немає. Чи можуть вони, журналісти в Німеччині, вважати Юрія Бойка злочинцем, якщо його таким не вважає українська влада? І громадянське суспільство, до речі, теж важливий момент. Ти бачиш якісь петиції, якийсь гвалт в соціальних мережах щодо того, що, панове, чому ця людина і інші люди з таким бекграундом і заподіяним сидять і далі в стінах Верховної Ради? Я цього не бачу. Ми робили от матеріал буквально минулого тижня на цю тему, розповідали людям who is Юрій Бойко для того, щоб нагадати. Але ніякої хвилі особливо це не спричиняє. Я думаю, що вони, безумовно, під контролем ес бе у. Тобто я думаю, що їхні е, телефони, їхня діяльність вся під прицілом. Тому, напевно, влада думає, що якщо ми їх контролюємо, а, то вони можуть нам бути корисними. І дають їм можливість сидіти в стінах Верховної Ради. Тоді виникає запитання Deutsche Welle, чи зробили вони злочин тим, що вони говорили з представниками опозиційної нібито партії в стінах Верховної Ради. Ну і з людьми, які наближені були до Москви і до того режиму, який зараз нас вбиває і краде наші території. Тому ясно, що їм цікаво поспілкуватися. Уяви, такий бекграунд. Сидять злочинці в стінах Верховної Ради, і з ними ще й можна поговорити. Класний кейс. Такого, думаю, в жодній країні світу не знайдеш. Тому вони беруть інтерв'ю. Я не вважаю за доцільне брати комплементарні інтерв'ю і а, якісь розмірковування з тими, про кого, в принципі, все відомо. Тому навіть у мене була думка зробити інтерв'ю, де продемонструвати, що Юрій Бойко а, робив весь цей час, і напряму у нього спитати, для того, щоб хвиля м, людей, які би реагували з вимогою до влади, аби ця людина понесла покарання, стала більш активною ця хвиля. Ну, подумаємо, поки, поки не збираємось цього робити, бо зараз бачиш, яка ситуація в країні, тому поки що війську більше уваги приділяємо, ніж йому.
У вас була така ідея, достатньо, як я розумію, давно зробити інтерв'ю з Юрієм Бойком.
У мене була ідея зробити інтерв'ю із представниками О П З Ж, які залишилися зараз тут.
Угу.
Я не розумію для себе, чи змінилася їхня думка, чи вважають вони Україну країну, яка потерпає від агресії з боку Російської Федерації. Що вони роблять, аби наблизити нашу перемогу? За моїми даними, Кирило, неофіційними, існують деякі депутати від О П З Ж, як би це не звучало дивно, які зрозуміли нарешті, що відбулося, і допомагають українському війську, Україні, і допомагали, коли Київ був, Київська область була частково в окупації, Київ був під тиском тут буквально в кількох десятках кілометрів з боку росіян.
Угу.
Вони теж допомагали, брали участь в обороні, в обороні Києва, фінансову участь і зброєю забезпечували. Такі теж є. Але хто з них хто, ну тут варто би дослідити. Я не дивилася цього інтерв'ю, мені треба передивитися, бо я не розумію контекст, що, що тебе в ньому вразило.
Ви не скажете.
Тобто я не розумію, про що вони говорили.
Угу. Пишуть люди в коментарях, що інтерв'ю можна купити. Багато хто пише, така думка а, поширюється у нас. От хтось робить там інтерв'ю, скажімо так, компліментарні, да? І пишуть, та ви купили просто це інтерв'ю, пане, я не буду казати, пане гість, давайте так. Пане гість, ви купили це інтерв'ю. А чи можливо купити інтерв'ю? Це, це є такі випадки, як ви думаєте?
Ну, у мене точно ні. <laughs> У мене точно ні.
У вас ні. Але дивитесь інтерв'ю, розумієте, ага, тут щось ніби з чогось.
Ти знаєш, що докупити, я не знаю, але що я знаю точно, то це те, що частина людей, а, які ніколи не прийдуть до мене, тому що знають, що тут буде не тепла ванна, прийдуть на ті телеканали, де їм з допомогою лобізму створюють цю теплу ванну. Ну, на кшталт інтерв'ю, наприклад, Наталі Мосейчук. Ти ж з нею брав інтерв'ю?
Так.
Ти в неї брав інтерв'ю. Ну, наприклад, ти можеш подивитися, чи ставила Наталя Мосейчук критичні питання до Андрія Єрмака, до президента Зеленського, до Давіда Арахамії, до багатьох інших урядовців, депутатів від провладної партії, які доцільні до телеканалу один плюс один. Ну і, власне, президент завдяки телеканалу один плюс один і медійністю, яку він отримав, в тому числі з цього телеканалу, передусім. Ну, ти ж пам'ятаєш, новорічне звернення, близькість проєктів, які виготовлялися, і фільмів, і квартальних історій, і всяких шоу комічних. Це все було на телеканалі один плюс один. Відповідно, ми робимо висновок, що телеканал дуже дружить а, із командою президента і робив на нього ставку. І незважаючи на те, що зараз Ігор Коломойський під судом, я впевнена, що це не є одноосібно бажанням влади.
Мгм.
Я думаю, що це скоріше історія з боку тиску з боку Сполучених Штатів Америки і наших західних партнерів, аби людина, яка в тому числі має злочинні бізнеси на території Сполучених Штатів, я зараз про Коломойського, сиділа.
Мгм.
Але справу передали під опіку Служби безпеки України для того, аби контролювати довжину поводка і глибину камери <laughs> і всього решта по відношенню до Коломойського. Ну, от Наталя Мосейчук, журналістка, в якої ти брав теж інтерв'ю, сидить в залі у Коломойського а, і підтримує його, при тому, що останнє, що було висунуто олігарху Ігорю Коломойському, це підозра у замовленні вбивства проти юриста однієї із компаній.
Мгм.
І от журналіст нібито приходить в залу і сидить, підтримує олігарха, якого звинувачують у корупції і у замовному вбивстві. Ну, що можна говорити про журналістику і про цей телеканал, який вона представляє, на якому часто з'являються інтерв'ю, в яких є комплементарна історія, і це лобізм називається. Це коли дзвонять і кажуть, йди туди, от ми все домовились, там буде все нормально, ніхто тебе чіпати не буде і некомфортні питання ставити. Це контрольована журналістика. А контрольована журналістика – це не журналістика, це обслуговування інтересів, на мою думку. Ну, ось так, десь так.
Мгм. Таке питання, от, знову ж таки, ви б запросили Наталію Мосейчук до себе?
Ні, не запросила би.
З нею все зрозуміло.
Мгм.
Нема що її запрошувати.
Мгм. Чи існує формула ідеального інтерв'ю, на вашу думку? От я за кадром багато питав про це в журналістів, але у вас хочеться спитати це в кадрі, тому що це дійсно цікаво.
Ідеальне інтерв'ю – це некомфортне інтерв'ю.
Мгм.
Інтерв'ю, в якому піднімаються теми, які є некомфортними, але важливими для суспільства.
Мгм.
Ну, який приклад тобі навести? Некомфортне інтерв'ю, попри те, що ми його не планували таким робити, вийшло з Іриною Фаріон, наприклад, яка своїм неочікуваним а, висловом в бік військових, які би я ніколи не могла би подумати, що вона може артикулювати, бо всьому є почуття міри і є ставлення до людей, які захищають її, мене і всіх нас.
Так, це...
Мати претензії, що вони не українці, тому що вони не говорять українською, ну це просто, на мою думку, ганебно. Ну, що, в принципі, потім вилилося в хвилю обурення суспільства і всього решта. При тому, що є чимало тез Ірини Фаріон, з якими я згодна. З якими я згодна.
Мгм.
Але це було просто неочікувано. Втім, це була некомфортна розмова, яка розставила крапки над «і» для суспільства, в мовному питанні в тому числі. І для суспільства, де зараз військові – це найбільші герої, це військові найбільший позитивний, героїчний зріз нації, на який хочеться, аби ми всі працювали. Тобто ми всі маємо працювати на військо і на оснащення війська. Такою є, таким є життя, такою є країна в стані війни. А тут приходить людина, мовознавиця, професорка, яка розповідає, що ті, хто зараз вмирає в окопах і раптом говорить українською, ну і таких чимало, наприклад, в Азові або там в третій штурмовій, бригадах, які формувалися на півдні і сході, тут говорить, що вони не є українцями, ну і ще в такій агресивній формі. Це мало наслідки. Я думала, що Ірина Фаріон пошкодує про це, але видно, що вона щось <laughs> не сильно шкодує. Тому ось це приклад некомфортного інтерв'ю, це хороше інтерв'ю. А які ще ідеальні, яка формула ідеальна? Є люди, у яких мало негативного бекграунду, але з ними можна некомфортного бекграунду, суперечливого, але з ними можна обговорювати такі теми. Ось, і тоді інтерв'ю буде цікавим. Ми займаємо час у людей на те, щоб вони нас дивилися і слухали, і виділили частину свого життя на нас. Цей час не має пройти марно. Кожного разу, коли я роблю інтерв'ю, я ставлю собі питання, з чим людина піде з інтерв'ю.
Що я зроблю за цю годину, аби людина стала кращою після перегляду мого інтерв'ю? Або зробила потім кращий вибір, якщо ми говоримо про політиків.
Мгм.
Або е, розширила свій світогляд історичний, культурний, якщо ми говоримо про істориків, письменників, філософів, громадських діячів, або зрозуміла, що їй варто боротися, або почала допомагати більше армії, або пішла в армію. Тобто є цілий ряд е, відповідей на запитання, які, якою має бути думка людини, які мають бути думки після перегляду інтерв'ю. Ну, от з цими задачами ми підходимо до реалізації наших ефірів, саме, саме інтерв'ю.
А у вас багато досить таких некомфортних, так, інтерв'ю, які ви ставите досить незручні питання, я п- прямо скажу. Е, Досить такі некомфортні виходять інтерв'ю, знову ж таки, е, з Іриною Дмитрівною Фаріон.
Mm.
Ви не спілкувалися після е, досить такого великого скандалу, після чого її навіть звільнили з Львівської політехніки?
Я не спілкувалася, тому що, Кирило, я була вражена тим, що Ірина Фаріон чомусь вирішила, що це замовлення на неї, і почала тиражувати відео. У неї є свій YouTube-канал, де вона почала тиражувати відео, що мене, мовляв, хтось замовив, щоб її знищити.
Мгм.
Ну, це брехня, ніхто <laughs> мене не замовляв, аби знищувати Фаріон. І я ж, розумієш, я не мала на меті взагалі, в принципі, з нею конфліктувати щодо озвученого нею в програмі. Вона це сама озвучила. Просто вона почала говорити про те, що всі, хто не говорить українською, є росіянами. Я кажу, стоп, ну є військові. І це мої друзі, Кирило. Це мої друзі, з якими я спілкуюся українською, вони переходять на українську, але між собою я чула, вони говорять російською. І я, звичайно, що сказала, що це є несправедливим, але це несправедливо називати цих людей, воїнів наших, росіянами. Ну і далі пішло те, що пішло. А потім хтось, я так розумію, це не ми, вирізав цей фрагмент і почав його тиражувати, і далі його підхопило чимало людей, де звинувачували мен, мене в розпалюванні ворожнечі і в підготовці цих питань.
Мгм.
Ну, там, наприклад, блогери-мільйонники типу ем, Лачина почали це теж постити і говорити, нічого собі запитання під час війни. Але це маячня, це було одне із питань із двадцяти питань, які звучали, і це було підпитання на її спіч про те, що всі, хто говорить російською, не українці. Я спитала, стоп, тобто є військові. Ось, ну, хтось вирізав цей фрагмент, насправді комусь він здався цікавим. І далі вже тиражування його вилилося в те, що воно вилилося. Ти знаєш, я виросла в, думаю, що в такому ж русифікованому місті, як і ти, Тому що і Покровськ, і Запоріжжя, і ще багато міст е, на сході і півдні нашої країни, на жаль, це міста, в які дуже мало вливалося коштів, інвестицій, людей, які би розвивали мову і спонукали людей знати свою історію, цінувати Україну, культуру, книжки, музику, поезію, книги, сучасні, несучасні, живопис та купу всього. Я думаю, що мало хто знає, хто така Алла Горська, наприклад. Тут, тут черги були на її виставці протягом кількох місяців. В Запоріжжі на той момент, коли я там вчилася. Це при тому, що я розвивалася всебічно. І мова українська була відсутня взагалі. Взагалі, її просто не було. Вона була на, укра... на уроці української мови і все. Але я думаю, що це давно було. Я школу закінчила ще в двохтисячному році. Минуло вже чимало. Минуло двадцять чотири роки. Я думаю, за цей час місто дуже змінилося. Хоча знаю, що є і вати дуже багато там. А є військових, які ризикують своїм життям, які з першого дня повномасштабної війни і навіть до повномасштабної війни воюють за нашу країну, аби тут жили вони, їхні діти. І частина з них розмовляє російською, але каже, що бу-, ну, намагається. І тут приходить мовознавиця, яка розказує, ким вони є. Тому, знаєш, у Львові дуже легко бути патріотом, чесно тобі скажу. Тому що навколо тебе твоя родина, твоя школа, все, все проукраїнське, все, вулиці та все, все просмоктано. І інша справа в твоєму Покровську або в моєму Запоріжжі. Ну, це дуже важко одразу зрозуміти. І родина ще ж грає велику роль, родина, в якій ти живеш. Мається на увазі, що родина, яка з проукраїнськими, націоналістичними, глибоко патріотичними, історичними поглядами і знаннями про Україну, а є ні, тільки школа тобі дає. Ось, і ти в тому, цьому оточенні живеш і формуєшся. І потім вже під впливом певних обставин деякі мої друзі військові, зокрема, з якими я спілкувалася от перед тим, як з тобою говорити, їхала е, в машині, а потім сиділа в сховищі, ми переписувались, то ці люди перейшли на українську, от тільки перейшли. І їхні діти, які народилися, теж говорять українською. Ну, тому така історія, історія некомфортна, токсична, і ми теж відгрібли, знаєш, від слів Фаріон. Вона ж потім це все тиражувала, що, мовляв, якесь було замовлення, а потім і у владі зацікавились, що це за телеканал номер п'ять, на якому виходить рандеву. Ми продаємо цей ефір, командою робимо його на п'ятий канал. І вони звернулися до Нацради з питань телебачення і радіомовлення, аби перевірити п'ятий канал. Раптом вони замішані в цій справі з Фаріон. Ну це просто трешак якийсь, не знаю, що вони там, до речі, наперевіряли, бо так і заглохло це. Але, але ось такі випадки бувають, і ти можеш бути до них просто, Кирило, не готовий. Бо ти не знаєш, як себе поведе гість, ти не знаєш інколи, <laughs> що йому прийде в голову тобі відповісти в градусі того, в якому стані він перебуває. Ну, тобто градус Ірина Фаріон відомий, але щоб вона почала це говорити до військових і в такій формі, ми цього не очікували. Така історія.
Ви знаєте, от я хочу зробити таке питання, задати вам. Ви, напевно, знаєте також журналіста Юрій Дудь, він питає, оказавшись перед Путіним, що ви йому скажете?
Угу.
Я хочу вас спитати, коли ви підійдете до Ірини Фаріон, чи вона до вас підійде, що ви їй скажете? Ви скажете їй добрий день, чи ви проігноруєте її?
Я скажу. Я скажу добрий день і спитаю, які висновки вона зробила.
Угу.
Ну, я думаю, що Ірина Фаріон не зробила правильні <laughs> висновки. Тому е, я спочатку десь в твоєму віці, може, до років двадцяти п'яти, а може і далі, була надто категорична до людей і готова була, я ще з Запоріжжя, розумієш, у нас в Запоріжжі якби район на район, і люди з'ясовували свої стосунки іншими методами, не аристократичними. То я була дуже сильно <laughs> така не, нетолерантна до несправедливості і до інакодумства людей. Але Ірина Фаріон не є, на мою думку, ну, великим ворогом країни. Вона чимало чого і робить. У неї є історичні програми дуже цікаві. А, і я знаю пласт студентів, яких вона виховала. Але її форма донесення інформації і категоричність, вона явно не робить проукраїнською ту частину людей, які ще не дійшли до висновку, як треба жити. Тому така історія, історія сумна, але повчальна.
Вам задають глядачі наші питання, ми е, зробили анонс, і люди задають питання. Е, ви є опозиціонером?
Я не є опозиціонером, тому що я не є політиком.
Угу. Ну, у вас опозиційні погляди, давайте так. Ви поділяєте?
У мене завжди, у мене завжди опозиційні погляди, хто б не був при владі. А, у мене, у мене опозиційні погляди.
Угу.
Чому? Тому що функція журналіста і громадянського суспільства – це довіряти або не довіряти владі, тут вже ваша особистісна позиція, але контролювати владу. Ми є контролерами влади. І якщо ми робимо критичні матеріали, це ми робимо не для того, щоб когось в лайно, знаєш, окунути і нашкодити, і все решта. Ми це робимо для того, аби, аби міняти країну на краще, міняти суспільство на краще, міняти президента на краще, аби він не боявся, приходив на інтерв'ю, їх давав, був відкритий до суспільства, як це існує у всьому світі. Ось, тому хотілося б, щоб було так. Але я опозиційна за всіх, за всієї влади, тому якою б вона не була. Але маю свої думки щодо, щодо того, як хто з політичних сил нині виконує свої обов'язки, покладені на них, безумовно. Але я про це не говорю в публічному просторі, тому що це, це моя оцінка. Я маю це лишати своїм, тому що це буде впливати на тих, хто, хто слухає, довіряє, і впливати на розподіл сил у Верховній Раді, зокрема.
Угу. Тут багато, насправді, питань саме про політичні погляди, тому що опозиційні ваші погляди і питання, чи підтримуєте ви п'ятого президента України Петра Олексійовича Порошенка?
Угу. Ні, не підтримую.
І підтримуєте? Ага.
Його підтримує його піар-команда, його дружина, його друзі.
І...
Я не підтримую п'ятого президента, я підтримую команду свого ютуб-каналу. І я ніколи не буду підтримувати жодного президента, жодного.
Угу.
Доти, доки я раптом, не знаю, можливо, якщо я колись буду брати участь в політичному житті країни, тоді я буду мати політичну силу, яку я буду підтримувати.
Угу.
Ось. Але це, це точно не будуть ті політичні сили, які зараз є в стінах Верховної Ради. Мені вони наразі не симпатичні, доти, доки вони, ну, на мою думку, не є уособленням тих цінностей з огляду на їхню роботу, які вони несуть.
Угу.
Тому наразі я не бачу там нікого, кого би я хотіла підтримувати як частина якоїсь політичної сили. Тому мені краще займатися журналістикою. Тут я буду набагато ефективнішою, аніж, аніж працювати з якоюсь політичною силою. Так думають, тому що наш ефір виходить на п'ятому каналі. Ми продаємо цей продукт на п'ятий канал.
Угу.
Я пробувала віддавати, навіть не продавати, а просто віддавати наш продукт «Вечір» на інші телеканали групи марафону, які контролюються Офісом президента. Але мені на це нічого не відповіли.
Потім зустрілися, сказали, так це ж буде критика Зеленського, можливо, там, як це ми можемо контролювати. Я кажу, ну, у нас є саркастичний проєкт «Вечір», ми можемо його віддавати, це проєкт антипропаганди, і там ми критикуємо, в принципі, всіх, але доволі саркастично і справедливо. Ні, президента не можна. Тому, якби була можливість, ми виходимо на тих каналах, які дають нам свободу слова, і майданчик, де була б велика кількість глядачів, які б це дивилися. Тому нам не принципово, який це буде канал, лише щоб до нього не було, не були причетні проросійські сили.
Угу.
Тобто, ну, типу, там цих в минулому ЗІК, наш, сто дванадцятий, NewsOne, ми би ніколи туди би не пішли.
Тобто звернеться до вас Юрій Бойко. Скаже, я започатковую YouTube канал News два, допустимо, чи News три. <laughs> І запрошую вас е, транслювати на ньому рандеву з Яніною Соколовою.
Угу.
Ви
Ні. Ну, Юрій Бойко, я би послала Юрія Бойка далеко. Ну, Юрій Бойко ж не є проукраїнським для мене політиком і проукраїнським менеджером, якщо він там в такому дусі буде створювати, в такій формі буде створювати канал.
за корабель.
Тому я повторюся, це мають бути проукраїнські телеканали. Ось Юрій Бойко не може створити проукраїнський телеканал, на мою думку.